Вітаю, шановні колеги. Запаморочення навіть у 21 столітті доволі актуальна проблематика, оскільки кожен п'ятий візит до невролога стосується запаморочення. Це друга за частотою скарга на неврологічному візиті після головного болю. Але зауважу, що близько 80 захворювань або станів можуть бути пов'язані із запамороченням, тому дуже важливо провести диференційну діагностику для встановлення правильного діагнозу і, відповідно, правильного лікування. Нам важливо все ж відрізнити, чи ми маємо випадок системного, тобто вестибулярного запаморочення, яке пов'язане із ураженням або присінка лабіринта, чи вестибулярної порції присінково-завиткового нерва, тобто периферична частина вестибулярного аналізатора, або вестибулярних структур центральної нервової системи, центральна частина. Тобто, чи це вестибулярне запаморочення пов'язане із якимось вестибулярним розладом. Хоча також запаморочення може бути обумовлене через несистемне так зване запаморочення внаслідок інших причин серцево-судинних захворювань, хвороб крові, ортостатична гіпотензія, психогенне запаморочення, дія лікарських засобів, гіпоглікемія тощо. Вкотре акцентую увагу на типі запаморочення, оскільки на основі типу запаморочення, вірніше тривалості, перепрошую, запаморочення, оскільки навіть на основі тривалості запаморочення ви вже можете запідозрити певний діагноз. Потрібно встановити, чи у пацієнта гостре запаморочення, чи епізодичне, тобто приступоподібне, чи хронічне. Якщо епізодичне, важливо довідатись при зборі анамнезу про тривалість самого запаморочення. І тут знову ж акцентую увагу на тому, що пацієнти часто переоцінюють тривалість запаморочення у зв'язку із іншими супутніми симптомами, вегетативними проявами через нудоту, блювоту, головний біль, астенію. Пацієнти переоцінюють тривалість запаморочення. Нам важливо, неврологам, терапевтам, сімейним лікарям, з'ясувати, особливо при приступах запаморочення, скільки триває саме відчуття обертового чи необертового запаморочення. Якщо секунди, то у вас повинно наштовхувати на можливість ДППЗ, доброякісного позиційного запаморочення, вестибулярну пароксизмію, дуже рідкісна нозологія, або може бути через несистемне запаморочення, наприклад, внаслідок аритмій, або внаслідок гемодинамічного ортостатичного запаморочення. Якщо тривалість запаморочення протягом хвилин, це може наштовхувати на вестибулярну мігрень, хворобу Меньєра, транзиторну ішемічну атаку в вертебробазилярному басейні, або, наприклад, на такі стани, як гіпоглікемія. Якщо триває години, це може бути вестибулярна мігрень, хвороба Меньєра, рідше значно транзиторна ішемічна атака. Якщо дні, серед вестибулярних розладів доволі поширена нозологія – це вестибулярна мігрень. Якщо запаморочення у пацієнта персистуюче, тобто тривале, то потрібно зрозуміти, чи це гострий вестибулярний синдром, чи хронічний вестибулярний синдром. Якщо гострий вестибулярний синдром, 80-90% випадків представлені вестибулярним нейронітом, який викликає вестибулярне запаморочення. Але також гострий вестибулярний синдром може бути у вигляді інсульту у басейні задньої циркуляції, чи, наприклад, початок розсіяного склерозу, демієлінізація центральної нервової системи тощо. Є ХІНС-тест для диференційної діагностики гострого вестибулярного синдрому. Або якщо ще хронічний вестибулярний синдром, може бути обумовлений персистуючим постурально-перцептивним або функціональним запамороченням, такими вестибулярними розладами, як білатеральна вестибулопатія або пресбівестибулопатія, або невестибулярними проявами, тобто невестибулярним запамороченням, наприклад, хронічна анемія. Симптом запаморочення нам потрібно віднести у один з вестибулярних синдромів, чи це гострий, чи епізодичний, чи хронічний. Хоча може бути поєднання гострого епізодичного із хронічним вестибулярним синдромом. Розглянемо клінічний випадок. Пацієнтка 74 роки, скарги на персистуюче необертове запаморочення, хиткість під час ходьби, навіть періодичне падіння, виражену загальну слабкість, швидку втому. Вважає себе хворою протягом декількох місяців. В анамнезі гіпоацидний гастрит. Зауважу. Звернулася у кабінет вестибулярних розладів за рекомендаціями. Об'єктивно блідість шкірних покривів та видимих слизових оболонок. У неврологічному статусі у неї були такі відхилення, як хиткість в позі Ромберга, в сенсибілізованій позі, тобто при закриванні очей пацієнтка падала.
Тенденція до падіння. Виражена астенія, координаторні проби, як і інших неврологічних відхилень, клінічно значимих не було. Відеоністагмографія без клінічно значимих відхилень. Діагноз попередній, атактична хода у пацієнтки, можливо, сенситивна атаксія. Рекомендовано загальний аналіз крові з формулою, аналіз крові на вітамін В12, тому що ще тут ще, можливо, треба було навіть дописати реакцію Вассермана по протоколу, аналіз крові, але коли у пацієнтки скарги на хиткість при ходьбі, особливо в темніший період доби, то важливо зрозуміти, чи немає у пацієнтки недостатності вітаміну В12. Сироваткове залізо, ферритин та повторна консультація. Загальний аналіз крові, лейкоцити 4, еритроцити 1,67, гемоглобін 70 грам на літр. Пацієнтки анемічний синдром, виражена анемія. Ну, зрозуміло, що хронічно, тому що вона б не прийшла до мене візит, якщо б це сталося гостро. Хоча зауважу, що вона до мене на огляд так прийшла доволі важко. Тобто залізо сироваткове і ферритин без особливостей, вітамін В12 36,9, виражений дефіцит. І я сконтактував з нашим гематологом. Цю пацієнтку було, в принципі, ургентно госпіталізовано, вдалося госпіталізувати на стаціонарне лікування у гематологічне відділення. Заключний діагноз – вітамін В12, дефіцитна анемія важкого ступеня. І у цієї пацієнтки фунікулярний мієлоз із вираженою сенситивною атаксією. Тобто, можливо, той колись гіпоацидний гастрит порушив всмоктування вітаміну В12, що дало таке ускладнення, яке називається фунікулярний мієлоз. Тобто ураження задніх канатків спинного мозку, які відповідають за глибоку чутливість, за перцепцію, тобто за нас, за підтримку нашої рівноваги, особливо в вечірній період доби. Отже, у цієї пацієнтки вторинне несистемне запаморочення. Препарати від запаморочення, вестибулолітики, про які ми сьогодні поговоримо, призначати недоцільно. Лікування даного виду запаморочення, лікування основного захворювання. Очевидно, що підвищення рівня вітаміну В12. Хоча, як показали додаткові методи обстеження цієї пацієнтки на езофагогастродуоденоскопії, виявлено підозра на поліп тіла шлунку і при проведенні щипцевої біопсії у препараті слизова оболонка антрального відділу шлунку з явищами фовеолярної гіперплазії та підозра на нейроендокринну пухлину шлунка.
От вам і пацієнтка із запамороченням. Тому мусимо бути уважні. Другий клінічний випадок: пацієнтка 39 років, майстер манікюру, скарги на приступи обертового запаморочення. У 2019 році ще на КТ-ангіографії судин голови та шиї патологічна звивистість ходу лівої хребцевої артерії в першому сегменті з динамічним падінням кровотоку в лівій хребцевій артерії при повороті голови праворуч. МРТ шийного відділу хребта, остеохондроз, спондилоартроз. Дуже, на жаль, ще в Україні стандартний алгоритм дій та стандартний маршрут при випадку запаморочення, медикаментозне лікування без ефекту. І ще у 2019 році в столиці цій пацієнтці було проведено операцію, ліквідацію екстравазальної компресії та вигину лівої хребцевої артерії. Тобто вирішили, що у неї запаморочення через так званий синдром хребцевої артерії. Вона до мене попала на візит, тобто пацієнтку оперували, але симптоми у неї не зникли. Попала на візит майже через 4 роки. Скарга в неї на епізодичне обертове запаморочення, особливо при ляганні в ліжку. Тобто у неї позиційне запаморочення. Неврологічний статус без особливостей. Тому ви тоді можете проводити пробу Дікс-Холпайка, тобто розглядати можливість доброякісного позиційного запаморочення, що і виявилося у цієї пацієнтки. Ви бачите, позиційний ністагм, який виникає не відразу, тобто має прихований період. Він позитивний на ураження лівого заднього півколового каналу. Отоліти падають і ністагм зникає. Лікування цього виду запаморочення – це не операція. І я не люблю застосовувати вестибулолітики, препарати від запаморочення у даному кейсі, тому що вони симптоми маскують. Хіба при вираженому запамороченні можна застосовувати прохлорперазин. Але, як правило, це коли пацієнт до мене приходить з даним видом запаморочення і діагностичні тести негативні, я їм рекомендую не приймати вестибулолітики протягом, наприклад, тижня і при черговому погіршенні стану приходити на огляд, тому що, як бачите, після лікування репозиційних маневрів пацієнтки ністагму зник, відповідно, розрішився випадок позиційного запаморочення доволі скоро.
Тобто це не проблема через зміни шийного відділу хребта. Дуже акцентую увагу це колегам-терапевтам, сімейним лікарям. І ще хочу наголосити на тому, що є така спільнота Barani Society, спільнота світова з нейроотології. Вона задає такі консенсусні документи, стандарти для і протоколи для того, щоб ми могли ними керуватися. І є такий консенсусний документ, який так і називається «Погляд Барані» або «Позиція Barani Society на шийне запаморочення». Ну, такий він доволі контроверсійний, але ключовий меседж, що його практично не існує. Воно дуже рідкий, цей синдром компресії хребцевої артерії. Тому я вам, колеги, раджу на ньому не зациклюватись. Коли ми говоримо про лікування запаморочення, тобто про препарати від запаморочення, так звані вестибулолітики, то наголошую, що їх слід застосовувати у випадку вестибулярного запаморочення, тобто не як у кейсі першому при хронічній анемії, тому що вони тоді мало ефективні, але вони мають, звісно, свою нішу при лікуванні вестибулярного нейроніту чи лабіринтиту, тобто гострого вестибулярного синдрому, хвороби Меньєра, або, наприклад, внаслідок ураження центральної нервової системи при вестибулярній мігрені. Вони мають переважно симптоматичний ефект. Зауважу, що усі вестибулолітики, окрім бетагістинів, мають седативний ефект на центральну нервову систему, тому їх варто застосовувати коротким курсом для запобігання негативного впливу на вестибулярну компенсацію. Натомість для швидшого одужання, особливо після перенесення, наприклад, вестибулярного нейроніту чи лабіринтиту, для швидшої вестибулярної компенсації дуже важливо, вкрай важливим етапом є вестибулярна гімнастика чи реабілітація, тренування вестибулокулярного рефлексу, стабілізації погляду тощо. Все ж, коли ми говоримо про препарат від запаморочення, на сьогодні є декілька груп препаратів. Це прохлорперазин, або вертинекс відомий, бетагістини, дименгідринат, навіть мають протизапаморочливий ефект бензодіазепіни, димедрол, лідокаїн. Усі ці групи препаратів зменшують симптоми вестибулярного запаморочення, але з моєї практики прохлорперазин або вертинекс має найшвидший і найвираженіший протизапаморочливий ефект у порівнянні з іншими вестибулолітиками. Хоча це не тільки з моєї практики.
ChatGPT зробив такий доволі структурований огляд, я б навіть сказав, якийсь свого роду мета-аналіз. І коли ми говоримо з вами про лікування гострого периферичного запаморочення, тобто вестибулярний нейроніт та лабіринтит, звісно, виражене запаморочення, нудота, блювота вимагають застосування вестибулолітиків. Що тут дуже грамотно зазначено, що згідно з сучасними настановами вестибулярні супресанти та антиеметики, тобто протиблювотні препарати, слід застосовувати короткочасно, кілька днів для купірування гострих симптомів, після чого їх відміняють, щоб не заважати вестибулярній компенсації. Та на чому я наголошую. Погоджуюсь з чатом GPT категорично. Прохлорперазин є одним з найбільш ефективних засобів у цій ситуації. Він блокує допамінові рецептори та діє як сильний протиблювотний препарат, швидко зменшуючи тяжке запаморочення і супутню вегетативну симптоматику. Джерела, наприклад, британські рекомендують призначати прохлорперазин на 2-3 дні. Ну, я застосовую до 5-7 днів і відміняю. Важливо, що тривалі курси прохлорперазину не рекомендуються, адже при довшому застосуванні він може гальмувати процес центральної компенсації, тому що він є антидофаміновим препаратом, може мати, наприклад, у пацієнтів літнього віку екстрапірамідні, виявляти екстрапірамідні розлади, ортостатичну гіпотензію тощо. Тому цей препарат розглядається саме як засіб швидкої допомоги при гострому запамороченні, але дуже ефективний. Коли ми говоримо про вестибулярну мігрень, вестибулярна мігрень дуже поширена нозологія, ще доволі мало діагностована через те, що ми завжди думаємо про те, що для постановки діагнозу вестибулярна мігрень потрібно, щоб у пацієнта були симптоми класичної за класифікацією мігрені, наявні або в анамнезі. Але є критерії ймовірної вестибулярної мігрені, де разом із приступами запаморочення можуть бути одні із мігренозних проявів, такі як фотофонофобія, і це вже достатньо для постановки ймовірної вестибулярної мігрені, яка вимагає превентивного лікування, яке тут зазначено, спрямоване на зменшення частоти нападів, тобто, наприклад, там бета-блокатори, пропранолол, трициклічні антидепресанти, ну, я не застосовую відразу. Лікування гострого нападу вестибулярної мігрені застосовуються триптани і як додатковий засіб для купірування запаморочення можна застосовувати прохлорперазин або вертинекс.
Тобто він відіграє корисну роль для лікування вестибулярної мігрені як симптоматичний засіб при гострих епізодах. Тобто ви для купірування нападу вестибулярної мігрені можете його застосовувати. Якщо ми говоримо про хронічне запаморочення та про хлорперазин, то хронічне запаморочення вимагає переважно немедикаментозних заходів, тієї самої вестибулярної гімнастики та реабілітації. Вестибулярні супресанти чи вестибулолітики не рекомендується застосовувати, оскільки вони гальмують цю ж вестибулярну компенсацію. Іноді при хронічному вестибулярному синдромі, навіть, наприклад, при тому ж ПППЗ, функціональному запамороченні, буває загострення у пацієнта, тоді я призначаю прохлорперазин Вертинекс на короткий курс для зняття погіршення стану, після чого пацієнт відновлює вестибулярну гімнастику. ChatGPT для переконання дає доволі такі доказові джерела, це протоколі та клінічні рекомендації NICE, Кокранівський огляд, консенсус експертів тощо. Вертинекс ефективний у лікуванні і блювоти у відділеннях інтенсивної терапії. Також його перевагою є й те, що він має протитривожні властивості, що дуже важливо для зняття цього гострого стану. Застосовується по одній таблетці, тобто 5 мг 3 рази на добу для лікування запаморочення. У разі необхідності можна застосовувати до 6 таблеток на добу. Я вам дякую за увагу. Дякую Збройним силам України. Буду радий відповісти на ваші запитання.